Хочу я провести другу частину експерименту з дозарюванням деревини персика в осінніх умовах. Я отримав вчора другу партію персиків від іншого продавця. Вони на цей час, в принципі, такі вже десь на півшляху до дозрівання. Я вже на цей раз не питав ні за листя, ні за що. Мені вже не так було важливо, вже, в принципі, набагато пізніше. Я думав, що ці будуть більш визрівші, але вони теж приїхали в такому напівготовому стані. Це я без листя їх іще закопав, буду потрошку їх поливати до зими, так би мовити. Ну і врешті-решт подивлюся, що з того вийшло, чи набрали вони трохи кольору тут, чи зміцніла деревина. Ось для прикладу той персик, який вже готовий, це сорт Royal Majestic. Першу частину відео я знімав 28 жовтня, сьогодні вже 10 листопада. Знімаю другу частину відео. В принципі, ці персики також підготувалися до зими. Тут пройшло навіть менше ніж 2 тижні, але вже така погода холодна, то вони, видно, якось швидше намагаються це питання все вирішити. Я скоро хочу обробити все бордоською сумішшю, тому що в мене тут є ще один старий персик. На ньому завелася якась проблема. Я, наскільки зрозумів, вона має грибкове походження. І треба обробити від неї. І заодно я і ці персики вже оброблю, коли буду їх замішувати. Ну, отак от воно в цілому. Тут ще є такі певні зелені ділянки, але це не на всіх персиках. То, наприклад, був Flaming Fury 23. А це от All Star повинен бути. Він від початку був зеленіший, ніж Flaming Fury, але якось він от мобілізувався тут швидше і швидше підготувався до зими. Є в мене оцей от UFO 5 і ще є один нектарин Big Top. От вони так доволі, доволі проблематично у них іде підготовка до зими, вони так довго це все роблять, довше, ніж звичайні персики. Ну, в принципі, отак от. Листя тут не вирішальний фактор в підготовці до зими.
Вони і так підготуються, ці персики, але в принципі з листям також можна садити, якщо ви поливаєте їх. Ну, я не поливаю їх там прямо кожний день, ну десь два, можливо, три рази до зими я їх полью, я вже два рази поливав. Ще, можливо, буде третій чи не буде, подивлюся. Оце отак от. Що стосується грибкового захворювання на іншому дереві, яке в мене достатньо давно росте, то воно виглядає отак. Наскільки я зрозумів, це цитоспороз. Я спочатку думав, що це, можливо, якісь там комашки туди влізли і гризуть цю деревину, але зрештою я зрізав от одну гілячку уражену, розбирав її в декількох місцях, я не знайшов там ніяких шкідників. Порившись в інтернеті, я зрозумів, що це цей цитоспороз. Отут він взагалі так от погано виглядає, уже скоро з'їсть все дерево. І оце від нього я хочу обробити безпосередньо бордоською сумішю, бо воно ніби як рекомендоване в таких випадках. Трохи про цікаві факти. Ось випадково знайшов саджанець персика в абсолютно дикому місці. Тут все заросше травою, бур'яном. Він собі росте сам по собі. Раніше тут таке було неможливо. Зараз видно, клімат і справді змінюється. Ще одна цікава штука, на жаль, я її пізно знайшов. Це отакий от гриб колись був. Загалом у нього розмір десь 37 на 33. Такий доволі великий гриб і високий.